Ця душова краде увагу у всієї ванної. На цьому об'єкті ми використали загартоване скло діамант товщиною 8 мм. Кристально чисте, без характерного зеленого відтінку, підкреслює простір та додає ванні відчуття легкості. Фурнітура з нержавіючої сталі пофарбована порошковим методом у стильний чорний матовий колір. Надійність, яка виглядає бездоганно навіть через роки. Тримає конструкцію надійно та виглядає ефектно. Ручка – прямокутна двостороння скоба, яку зручно брати як зовні, так і всередині. Конструкція складається з двох елементів. Стаціонарна перегородка повністю герметична. Розпашні двері на завісах з доводчиком шириною 600 мм із магнітним ущільнювачем, який щільно прилягає до стіни. Розміри душової: висота 2000 мм, ширина отвору 1100 мм. Обирай комфорт та зручність з компанією Splenko. Для прорахунку або консультації пиши нам у директ або телефонуй.